Давайте разом роздивимося веселку. Які кольори вона має? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Всього веселка має сім кольорів. Як же райдуга з'явилась, відкіля те сяйво, чому в небі проявились після зливи барви? Це тому, що дощ скупався в променях завзятих і в далекий світ подався ниви поливати. Сонце стежечку проклало крізь краплини чисті. В небі сяєво заграло, райдуга барвиста. Літо чудова пора, сонце пригріває добре, і його ласкаве проміння проникає всюди. Але вночі ґрунт, трава, листя охолоджуються. Водяна пара, яка є в повітрі, осідає на них, охолоджується і перетворюється на дрібні краплини води. Ці краплинки ви можете побачити зранку на травиці та квітах. Про ці краплинки навіть і загадка є. Ішла пані вночі, погубила ключі. Місяць бачив, не сказав. Сонце встало і забрало. Що це? Так, правильно, це роса. Чи доводилося вам бачити краплинки вранішньої роси? Які вони? Так, вони схожі на маленькі діаманти. А куди подіються краплинки роси? А краплинки роси випарюються в хмарку, а з неї піде дощ, який знов повертається до землі. Літні місяці – це червень, липень, серпень. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів.